Доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лада. І сьогодні я зніму таке відео, розкажу просто про те, чим я займалася на цьому тижні, так як я не знімала влогове відео, <clears throat> тому що, я думаю, якщо ви дивитеся мої відео, то ви на минулого тижня, в минулому влозі чули, що на цьому тижні в мене планується видалення зубів мудрості <clears throat> під загальним наркозом. І тому трошки не було часу. По-перше, там були аналізи, я бігала по аналізам, потім я лежала в лікарні, потім операція. Операцію мені зробили в четвер. До речі, в четвер мене і відпустили додому. Я думала, що буду лежати в лікарні, але лікар наді мною змилувався. <laughs> Я там закатала істерику, тому що я дуже боюся уколів. Вони так подумали і вирішили, що не будуть мені колоти антибіотики, дали мені антибіотики в таблеточках і відпустили додому. Все одно їм нема сенсу мене тримати, бо в лікарні треба лежати, якщо ну, там вас колять або крапають. А я доволі непогано відійшла від наркозу, того мене відпустили. Того я зараз вдома. Сьогодні субота, двадцяте квітня, <laughs> сьогодні мій день народження. Я дуже рада, що я не в лікарні. Нехай я його не якось не святкую, нехай в мене дуже набрякле обличчя, я схожа на собаку, яку покусали бджоли, але <laughs> тим не менше я вдома, я маю можливість в'язати, ну і все одно, знаєте, як, як в лікарні, краще вдома. От, і я в'язала на цьому тижні, все-таки я знаходила якийсь час, щоб пов'язати, але на знімання не дуже то й було час. І вчора взагалі-то я не дуже <laughs> могла розмовляти. Сьогодні то також можуть проскакувати деякі такі, можу трошки шепелявити, але, пробачте мене, <laughs> в мене дуже набрякле обличчя, в мене дуже болить щелепа, і, ну, там, цією трубкою, якою роблять вентиляцію легень, мені, звичайно, трошки подерли горло. Тому, е, як є. Звичайно, через це я до вас і не вийду обличчям в кадр, як зазвичай. Тому що, ну, тому що я ж кажу, я схожа на собаку, яку покусали бджоли, дуже набрякле обличчя. М- от. Що вам хочу розказати з новин? По-перше, хочу показати свою покупку, яку ви бачите перед собою. Це ось такі п'ять моточків шкарпеткової пряжі від Alize Artisan.
Це лот. Я колись вже купувала так шкарпеткову пряжу лотом. Це магазин в Телеграмі. Я не буду залишати посилання, тому що це YouTube такого не любить. Це не реклама, це просто я, ну, моя покупка. <laughs> Тому якщо ви хочете, я, ну, з задоволенням поділюся з вами посиланням в особистих повідомленнях. І так, це такий лот. Я не знаю, чи я буду в'язати з цієї пряжі собі, або я буду в'язати з нею військовим. Але я обрала ось такі кольори, такі однотонні, і для того, щоб можна було їх до чогось домішувати або поєднувати між собою, можна зробити такі полосатики. І що по кольорам? Ось цей, це колір чотириста тридцять перший. Е, такий жовтий, жовта така гірчиця, це двісті вісімдесят перший. Такий е, зелена бірюза, напевно, не знаю, як це назвати. п'ятсот сьомий. А де тут колір? А тут нема кольору. Чи як це так? Бачите, у всіх є ось така штука, а у цього немає. Ну, коротше, нехай. А це колір одинадцятий. Ось такі кольори. Доволі за вигідною ціною купила. Вони всі такі доволі приємні, шерстисті, м'якенькі, не колючі, не слизькі, як мені подобається. Тому ось така покупочка шкарпеткової пряжі. Гарні кольори, універсальні, я думаю, вони зайдуть. Далі, що хочу показати. Я знімала підключення, там лише одне, здається, в понеділок. Я вам зараз його вставлю перед тим, як показати ось це. Хочу вам показати. Я, напевно, буду ось це розпускати, бо е, я тільки що його ну, ось додала додатковий тросик, бо вона була на коротеньких. І приміряла, і мені маленька горловина. Ну, тобто вона, я хотіла, щоб вона була, ну, якби до шиї, але вона прям отак от, ну, вилазить на шию. І це негарно виглядає. І плюс все одно мені не подобається ось це ось, ось це незрозуміло що. І тут навіть, бачите, намагалася ось такою, типу, гачком зробила, ось, бачите, така от доріжка з таких, типу, петельок. Я думала, трошки воно виправить ситуацію. Ні, воно геть її не виправляє. Доведеться все повністю розпустити. Так мені все подобається, я думаю. Хоча, може, ось тут пустити якісь коси замість доріжок. Не знаю, я спочатку Що не хотіла е, розпускати, але, напевно, ну, я не буду носити. Ось це взагалі не гарно виглядає, і те, що воно вилазить на, на шию, мені теж не подобається. Тому, поки ще не так багато, буду розпускати. Ну, і загалом ви подивилися і знаєте вже, що я розпустила те, що в мене було на минулому тижні з цього светрика. І я ось вив'язала все те, що було розпущено. Тобто всю ту ниточку, яку розпустила, я вже вив'язала назад, скажімо так. І що в мене тут, тут виходить? Я трошечки, буквально зовсім трошечки змінила е, візерунок, але ну, в основному все залишилось так само. Просто я додала на дванадцять петель більше на горловину. От, і, ну, звичайно, збільшилась спинка, рукави і перед, але то таке. Ну, загалом най, основний, основний візерунок залишився тим самим, це ромби, але я стала їх робити трохи більше. На схемі отут має залишатися по дві виворітні, я стала залишати по одній виворітній, тобто він став трохи більший. От, і ще, що я змінила в оригінальній схемі, у нас отут іде, якби оця стінка ромба складається з чотирьох петель, одна йде лицьова, далі за нею йде одна виворітня, а потім дві лицьових. І от на схемі виходить, що на початку і в кінці оці петлі, тут йде перехрещення, а оці петлі мають в'язатися, оці крайні схрещеними лицьовими, а не звичайними, і воно має там пров'язуватись таким чином, що ви якби спочатку пров'язуєте, от ви отак в'яжете, да? Як так пояснити, не знаю. Зараз покажу. Ось так от в'яжете, і ви спочатку маєте підхопити другу петлю, пров'язати її, тобто, якщо оця має бути лицьовою схрещеною, то ми підхоплюємо ось так оту виворітню, яка йде другу, пров'язуємо спочатку її виворітньою, не знімаємо її з спиці, потім другу пров'язуємо схрещеною, і тільки потім їх знімаємо спицею, і так відбувається, що вони у нас перехрещуються. Я не знаю, може я косорука, може я не, ну, не вмію, неправильно зрозуміла, але в мене виходило ну, негарно. Ви самі бачили, що отут виходило некрасиво, і я вирішила, що я буду в'язати просто так, як і тут. Тут просто буду на початку перехрещувати, ну, тобто за допомогою допоміжної спиці знімати лицьову, перехрещувати з виворітньою і нічого оце не робити, оцих схрещених, а пров'язувати її нормальною петлею. І таким чином воно виходить, ну, гарніше, як на мене, набагато, ніж було. Може, я косорука, може це і справді краще робити так, ну це не так важливо. Я собі роблю так, мені подобається кінцевий результат.
Того так і продовжую. От. І додала я тут на рукавчиках більше оцих, ну, типу, резин, елементів резинки. І на спиці, спинці також трошки змінила оцей ефект резинки. Я вирішила, що воно в мене буде трошечки начебто, начебто трошечки як е, водолазка, скажімо, прилягати по тілу. Ну, вам дуже складно щось показати. Коротше, ось так виглядає спинка. Отак от. Бачите, так? Рукавчики виглядають ось таким чином. Реглана лінія. Ось вона така. Дивіться, як гарно вкладаються в лицьові петлі, в лицьовій гладі ще до відпарення, до прання. Дуже рівненько. <clears throat> А перед виглядає ось таким чином. Так, уже петлі розгубила. Мені подобається. В цілому це не так важко, як я собі уявляла. Я зрозуміла е, суть в'язання. І тепер спокійненько, угу, клас, спокійненько в'яжу, нічого нікуди не заглядаючи. От. Я ще не приміряла, треба приміряти, як виходить ось так, чи, чи краще стало, чи, чи не стало. Ну, поки що. Це, звісно, що я не могла його брати в лікарню, бо тут нитки оці з моточків, то я брала з собою шкарпетки в лікарню. В'язала. <clears throat> Ось такі. Ось таке в'язанечко. Дуже приємна ниточка, вона не колюча, не косюча, вона така м'якесенька, дуже ніжна, дуже класна, класно вкладається в полотно взагалі. В'яжу я резинку в'язала на спицях номер три. Основне полотно в'яжу на три з половиною в чотири складення. Ось так. І ще в мене був процес, якщо ви пам'ятаєте такі біленькі шкарпеточки, я їх навіть не стала нести, тому що я особливо їх на цьому тижні не просувала. Там, ну, буквально пров'язано, може, якихось десять рядочків, навіть ще не почалася п'ятка, тому сенсу їх показувати нема. Я їх і не стала нести. Але натомість я почала інші шкарпетки. Я не знаю чого, мені здалося, що мені треба почати інші. От, це, як ви можете здогадатися, <clears throat> Такі пара до тих же, які в мене вже зв'язані. Такі самі, але там було трошки по-іншому. Там, навпаки, була резинка і мисок блакитним, а п'ятка рожевим. А тут п'ятка блакитна, а резинка і мисок будуть рожеві. От, і ці будуть меншого розміру. Ті в'язалися на сороковий розмір, а ці в'яжуться на тридцять восьмий. Бачите, що в мене вже залишилося. Я е, думаю, що мені вистачить ось цього, що в мене є на... до того, щоб вив'язати до миска. Зараз запхнемо і поміряємо, скільки я вже тут нав'язала. Так, трошки підтягнемо. І так, дивимося. Де у нас там тридцять восьмий, ось тут тридцять восьмий. Уже, да, ще трохи і переходити на мисок, то мені вистачає. Я думаю, мені цього вистачить. Ще, може, і залишиться трошки. От, тому такі шкарпеточки. Я, якщо чесно, думала вже їх дов'язати і тоді починати знімати відео, але подумала, яка різниця, <laughs> що зміниться. Просто сьогодні, ну, зараз є вільна хвилинка, то нікого, поки нікого вдома нема, я можу познімати, то раптом завтра не буде можливості. Яка різниця, правда? Ось такі скромні новини на цьому тижні. В принципі, я вважаю, що я от уже трохи тяжко стає говорити, вже починає боліти щелепа. Я вважаю, що я так непогано попрацювала, зважаючи на обставини. Можна було і більше, але якщо було б більше б часу, то, звичайно, було б більше. Але, до речі, ось ці шкарпетки мене дуже виручали в лікарні, бо, ну, я в'язала їх перед операцією. Я, ну, коли дуже хвилювалася, знаєте, все одно хвилюєшся перед операцією, а я ще дуже боюся уколів, то я там дуже переживала, дуже хвилювалася, то я от, оці просто отак от в'язала ці шкарпетки, просто петлі летіли, бо я дуже тривожилася. І, до речі, а... ой, знаєте, що я забула? Я забула вам показати готову роботу. <laughs> Оце я, звісно, даю. Дивіться, от всі жаліються на сп... ці тросики з ефектом пам'яті, а у мене от є спиці з ефектом пам'яті. Подивіться, яка класна спиця. Як так? <laughs> Це оці новенькі бамбукові, які я купила на AliExpress. Мені вони дуже подобаються в роботі, чесно. Вони, ну, прям, ну, дуже зручно, знаєте, вони згинаються під моєю рукою так, як мені треба. Бачите, от вони гнуться, вони не ламаються. Ну, я, звісно, не прикладаю прям таку силу, що можна і зламати, звісно. От бачите, ну, ця така трошки Трохи рівніше. Ну, коротше, якось ось такі вони в мене кривулічки. Мені зручно прям з ними працювати. Тут достатньо гострі кінчики, як для бамбукових спиць. І, ну, в'яжеться прям, не знаю, мені дуже зручно. Ну, то нехай вони будуть криві, але от, ну, дуже зручно. І полотне, полотно таке виходить доволі щільне на цих спицях. Виходить непогане натяжіння ниточки. Я в'яжу <clears throat> на спицях номер два, набирала шістдесят петель. Бачите, тут таке доволі гарне полотно виходить. Все класно, тут дірочок не, ну, не, не утворюється, тому що добре виходить натягнути оці подвоєні петлі. Коротше, що я можу сказати? Вони класні, я задоволена, ну нехай вони зігнулися, яка різниця, то, ну, це, це ніяк не впливає на в'язання, тросики непогані, ну, вони, ні, ну, вона, оці, напевно, з пам'яттю, але я ж кажу, ну, мені, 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 мені зручно, воно так прям, знаєте, приймає форму твоєї руки. Так, знесу вам готову роботу, секунду. Все-таки. Бо я щось геть забула. Я його дов'язала на початку тижня, я його випрала і забула показати. Ну, що я тут дов'язувала? Я дов'язувала рукавчики, тому що тіло я вам показувала в минулому влозі. Дов'язала рукавчики, вони вийшли ось такі. От я вив'язала повністю один моточок сіренького цього, і те, що в мене не вистачало рукавчика довжини, я вив'язувала чорним, ось так. Вийшов він на три роки. Може, якщо дитинка, хлопчик менший, то може і на більше. От, тут резиночка еластична, вона не стягнута, можна так підгорнути. Ось такі милота, милота. Дуже гарненькі, мені подобається поєднання кольорів, достатньо охайненько. Я його не відпарювала, тому що це доволі синтетична пряжа. Синтетика такого не любить відпарювання. Ще, може, трошки там подивлюся, попідтягую ниточки після прання. А так, в цілому все готово. Він дуже гарненький, дуже мені подобається. Ще зв'яжу декілька таких, бо в мене ще є трошечки ось цієї ниточки, з якої я в'язала, і будуть ось такі, вибачте, я своєю головою задіваю, задіваю камеру. Ось такі в мене новини за цей тиждень. Тому дуже прошу вас поставити вподобайку, за вашим бажанням написати коментар, а що ви думаєте з приводу цього всього мого в'язання. І, як зазвичай, я дуже вдячна, що ви обрали провести свій час зі мною. До наступної зустрічі, бувайте!